Малювання. Будинок, у якому я живу.
Привіт, друзі! Немає кращого місця на землі, ніж рідний дім. І сьогодні ми з вами будемо малювати будиночок, у якому ми живемо.
Будиночків існує дуже багато, казкові і звичайні. Коли ми їдемо в село, ми бачимо звичайні одноповерхові, кам'яні або дерев'яні будинки. А коли ми проходимо по вулицям нашого міста, нас зустрічають великі, сучасні багатоповерхові будинки, які світяться багатьма кольорами і яскравими вогниками. Один з таких будинків ми сьогодні намалюємо. Нам потрібен білий папір та кольорові олівці. Будемо малювати кожен елемент будинку по порядку. Спочатку намалюємо по ліву сторону аркуша квадрат. Це буде передня частина нашого будинку. І двері, вхід до будинку. Поруч біля квадрату малюємо широкий прямокутник. Це бокова стінка нашого будинку. І посередині малюємо віконечко. Тепер нам потрібно намалювати дах будинку. Зверху над прямокутником малюємо трикутник. І від нього відводимо до стінки нашого будинку ще лінію продовження нашого даху. Зверху хвильками малюємо черепицю, гарно наводячи черепинки. Іншим кольором легенько зафарбовуємо наш дах. Поступово зафарбовуємо всі елементи нашого будиночку. Вхід до будинку двері коричневим кольором. Віконну раму коричневим кольором, ніби вона з дерева. І стіни світло-блакитним.
Не забуваємо про димар. На черепиці на даху малюємо маленький димар чорним кольором. Давайте оздобимо двір біля будиночку гарними природніми елементами. Травичкою. Травичку ми малюємо просто проводячи в різні сторони по кілька смужечок, ніби ми просто штрихуємо олівцем. Від дверей проведемо доріжку. Зафарбуємо її жовтим кольором. А парканчик біля доріжки помаранчевим. Ще можна помаранчевим або червоним кольором намалювати на травичці квіточки. Давайте підпишемо адресу нашого будиночку. Моя адреса Україна.
Ось який будиночок у мене вийшов. Чекаю на ваші малюнки. Я сподіваюсь, ваші будиночки будуть найпрекраснішими за усі. Бувайте!